Зранку у Харкові чули вибухи. Окупанти вдарили по Київському району міста, використавши кілька видів озброєння. Відомо про пошкодження цивільної інфраструктури. Є інформація про постраждалих.
За попередньою інформацією, вранці ворог завдав 10 ударів по Харкову двома кабами та вісьмома бойовими дронами. Основний удар прийняло на себе вже кілька років непрацююче підприємство. Було зафіксовано загоряння кількох складських будівель. Також відомо про потрапляння одного з шахедів по об'єкту критичної інфраструктури. Один постраждалий у Київському районі. Людину шпиталізовано. У кількох житлових будинках вибиті шибки, пошкоджено кілька авто, міські електричні мережі.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнало не тільки місто Харків, а й сім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА за добу.
Внаслідок обстрілів постраждали четверо людей. У місті Харків постраждали 55-річний, 33-річний та 47-річний чоловіки. У селі Приколотне Вільхуватської громади постраждав 56-річний чоловік. Ворог атакував двома кабами та вісьмома БПЛА Київський район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 11 кабів, 7 БПЛА типу «Шахед», 12 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено підприємство, багатоквартирний будинок, заклад вищої освіти, гараж та три автомобілі. У Куп'янському районі в селі Малий Бурлук пошкоджено школу, шість приватних будинків, складські приміщення підприємства та електромережі. В селі Колодязне приватний будинок, в селі Вільхуватка ліцей, в селі Мирне два приватні будинки. У Ізюмському районі в місті Ізюм пошкоджено житловий будинок, вантажний автомобіль. У селі Оскіл базу відпочинку.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 60 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння шести пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Ізюмському та Чугуївському районах області, а також Салтівському районі міста Харкова. 11 липня вранці ворог атакував Салтівський район Харкова. Внаслідок ударів сталися руйнування та пожежі у чотириповерховій недіючій будівлі, стоматполіклініці, а також на даху житлового будинку. Загальна площа займання близько 50 квадратних метрів. Пошкоджені житлові будинки, пологовий будинок, крамниці, гараж та авто. 13 осіб постраждало, з них четверо дітей. Ліквідовано 20 пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад 24 гектари. Наразі триває ліквідація восьми лісових пожеж у Ізюмському та Берестинському районах області. Також сталося дві пожежі на хлібних полях. У селі Ржавець Харківського району горіло поле ячменю на площі 16 гектарів. У селі Бабенкове Ізюмського району Пшениця на площі 3 гектари. Під час побутової пожежі три особи постраждали. Подія сталася у житловій чотириповерхівці на вулиці Біблика Індустріального району міста Харкова. У ванній кімнаті горіла пральна машина. Постраждало троє людей. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 119 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку агресор вісім разів штурмував позиції наших захисників у районі Зеленого, Глибокого, Вовчанська та в напрямку Петро-Іванівки. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося вісім атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника поблизу населених пунктів Степова Новоселівка, Голубівка, Загризове та в напрямку Піщаного.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.